Їдальня для незахищених. В обласному центрі відкрили їдальню для безпритульних. Її збудували волонтери Кіровоградської молодіжної організації «Милосердя». Працювали більше двох місяців. Тепер одночасно поїсти там може зо два десятки людей. Нову харчевню бачила Яна Семенюк.
Облаштували літню їдальню у дворі по вулиці Преображенська, тридцять сім. Вона має вигляд альтанки зі столами та лавками. В будинку поряд волонтери готують обід. Серед активістів і віряни, що дізнались про ініціативу благодійників. Меню в день відкриття різноманітне.
Буде так: картошка, салат, гриби, хліб, як, як бачите, з, з паштетом. Е, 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 ну і там трошки ж там води, напітки.
В нову їдальню запрошують не тільки безхатченків, а й просто самотніх та хворих людей, про яких нікому піклуватися.
Молодцы, они молодцы, люди молодцы, очень замечательные люди, помогают больным, ну и так дальше, инвалидам помогают. И спасибо таким людям, которые готовят эту пищу, что строят и кормят.
Нова харчевня відвідувачам сподобалась. Кажуть, окрім їдальні, тут надають й іншу допомогу безпритульним.
Здесь кормят, готовят все. Молодцы вообще. Ухаживают, это можно покупаться здесь, постричься. Очень прекрасно. Спасибо им, Господь им помогает.
За день тут встигають нагодувати з півсотні людей. На обід під час відкриття витратили більше півтисячі гривень. Працюватиме заклад один день на тиждень, у неділю.
Рассчитано на всех нуждающихся, кто хочет поесть, кто хочет стремиться к лучшему, кто хочет поменять вообще свой образ жизни. Всех мы зовем, всех мы приглашаем.
Нині волонтери планують відремонтувати приміщення, де готують їжу, і зробили душ для безхатченків.
У нас вот это здание в таком сложном аварийном состоянии, и фундамент подмывает, и будем продолжать здесь сад облагораживать, будем э, менять фасад, у- менять там кое-где крыша течет. Ну, в общем, будем облагораживать этот дом, чтобы более комфортно, более в лучших условиях могли бы принимать всех людей.
Їдальню благодійники збудували власними силами та за свої кошти. Допомогти волонтерам можуть усі охочі. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.